Всі люди в всьому світі живуть, движуться і существують силою Божою. І то саме казав Павел Афінянам, щоб ви старалися глядати Бога. Бог не в рукотворенних храмах живе і не требує служення рук людських. Тобто не ті капища потребує Бог, а требує од нас внутрішнього розкаяння, глибокої віри, перерождення, повернення від путі гріховного на путь святості до Царства Божого. Показательно, що іменно ці слова деколи употребляють сектанти. Коли говорять, що які красиві у православних собори, храми, монастирі, так вони безвідповідально нараз приводять ці слова. Павел казав, що Бог в нерукотворенних храмах живе і не потребує служення рук чоловічих. Це коли критикують сектанти кресної знамені, мов, Бог не требує наш служення наших рук. Правда, вони по своїй неопитності часто скривають, що в другому місті написано в Євангелії, руками апостолів совершалися многі чудеса. Так значить, требує Бог служення рук чоловічих? Требує. Просто в моменті у Афінах Господь через Павла вчив афінян, що не їхні ті пантеони Бог потребує. Бог создав весь мір, создав нас, щоб покликати нас для життя в Царстві Божєм. Но щоб отвергати лічний подвиг людей, можуть лише сектанти. А істинні християни знають, що той, хто лише жертвенною любов'ю, великою вірою піде за Христом, лише тот може спастися. І то нині актуально сьогодні, коли много людей нині формально считаються віруючими і навіть обіжаються, якщо називати людей безбожними, і всякі там експерти в всьому світі виносять приговор кожному, хто нині назве безбожника і гонителя церкви, і порушника законів державних безбожником, такого ще можуть і судити. Не можемо нині безбожників і грішників критикувати, або мовчати, або їх хвалити.
От фарисеї теж, коли виділи Ісусові діла, теж казали між собою: видите, наша пропаганда атеїстична, безбожна, ніч не вспіває. Ми не можемо противитися силі проповіді Ісусовій. Інтересно, що на днях ми читали неку ісповідь керівника великого такого пропагандистського сайта, він латинський, католицький, і називається Рісу, де він говорить, що православні люди і православна церква боліє успіває у проповіді, чим другі. Но він не хотів розкрити елементарної. Православні проповідують істину і правду, котра доходить до сердець людей. А формальність людей нецерковних і безбожних, котрі внушають собі, що вони ж чимось представляють у релігії, бистро народ лишає і утікає. Ведь якщо б проповідь неправославних способна була привернути, то зачем би тоді нині наших православних обвиняти, що вони недобрі, чому вони не йдуть у другу релігію або в секту, або в розкол? Чому не йдуть? Відповідь проста. А кому нам іти? Казали апостоли Ісусові, коли Ісуса лишили, многі не спорозуміли Його проповідь. А Він їм сказав: а ви чому не відходите від мене? А вони відповіли: а куди нам іти? От тебе. Ти маєш слова життя вічного. І якщо в Україні нині єдина Українська православна церква канонічна проповідує Слово Боже істинноє, і люди її слухають, і за Христом ідуть, і чують голос Євангелія і Слово Христа, і такі люди, їх не треба ні наганяти, не переубіждати, не піддавати маніпуляції. Люди йдуть у колодець там, де вода, ідуть у храми, де благодать Божія, а грішники цього світа, хитреці, книжники і фарисеї, котрі роблять себе передовими, якимось дуже мудрими, і раз видять то, що вони роблять, народ не приймає. Хоча б на момент подумали, що не то роблять, що треба, що їхні релігійні взгляди скрито є безбожіє у тих людей, котрі імітують ніякі другі релігії, а свою релігіозність проявляють не в поклонах, не в молитвах, не в якихось кресних ходах, а в якому?
Постоянних антиправославних, антицерковних статтях, каждодневна пропаганда проти церкви. Хто їх буде слухати, якщо в тій пропаганді не є Слова Божого? Бо лиш так поступаючи, і своє збережемо, і цілу нашу державу по нашій молитві Бог буде милувати, а у вічності, в'єдно з істинними благодатними святими, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.